8 серпня, п'ятниця. Новини в етері Першого міського. Незабаром ви почуєте про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. У центрах «ЯМаріуполь» стартувала видача рюкзаків та шкільних наборів для першокласників з Маріуполя. Подарунки отримують діти, зараховані до першого класу у 2025 році, чиї батьки мають статус ВПО з Маріупольської громади. Уранці все необхідне для навчання – зошити, пенал, олівці, пензли та набір для творчості. Щоб отримати набір, один із батьків має принести необхідні документи. Поспілкувалася з майбутніми першачками і наша Анастасія Костенюк.
Я у цьому році піду у перший клас. Візьму з собою пенал, ножниці, ручки, карандаші, фломастери. Одягнусь гарно, буду першокласницею.
Варвара у передчутті 1 вересня. Старанно готується, аби піти до школи зарядженою на 100%. Переїхала до нашого міста з Маріуполя. Батьки дівчинки стоять на захисті нашої країни, тому готується майбутня школярка до важливого етапу в житті разом з бабусею.
Взагалі ми знали, що наша Маріупольська міська рада видає рюкзаки, тому ми саме, ну, із всім приладдям, тому ми не поспішали саме щось купувати, а саме чекали. Ми знаємо, що завжди у нас є підтримка.
Яна разом із донечкою та сином також у 22-му році знайшли прихисток у нашому місті. Шестирічна Нілін вже сама складає свій новий портфель та розглядає приладдя, яким буде користуватися у вересні. Мама першокласниця зазначає, зараз дуже дорого зібрати малечу до школи, тому така підтримка наднеобхідна.
Дуже цікаві емоції, цікаві враження, море захоплення, все яскраве, дійсно їй подобається це. Дуже вдячні за цю допомогу. Вона на сьогодення дуже доречна, так як я з маленькими дітками, це дуже велика допомога, яку ми потребуємо на даний момент, особливо для першокласників.
Загалом всі маленькі маріупольці, які цьогоріч вперше в житті сядуть за шкільні парти, отримають набір першачка. У рюкзаку зошити, пенал, набір для творчості, пензлі, олівці та інше необхідне канцелярське приладдя для навчання.
Ми розуміємо, що завжди це дуже така складна ситуація щодо придбання, особливо це, якщо враховувати, що це певні кошти треба витрачати, і Маріупольська міська рада піклується цим питанням і намагається якномога більше допомогти маріупольцям, щоб вже заощадити кошти і надати таку можливість нашим маріупольським родинам.
Загалом із часу старту ініціативи цьогоріч вже видали більше 10 рюкзачків. Проте, якщо ви з Маріуполя та ще не встигли отримати набір першачка, не хвилюйтеся, він вас дочекається, бо акція триватиме, допоки всі не отримують свій шкільний пакунок. А перелік документів, з яким треба прийти до центру за ранцем, можете переглянути у телеграм-каналі «ЯМаріуполь Кривий Ріг». Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Дніпропетровщина під російськими ударами. Російські окупаційні війська тероризували мешканців Нікопольського району із використанням дронів камікадзе та ствольної артилерії великого калібру. Удари витримали мешканці Нікополя, Покровської, Мирівської та Марганецької громад. Внаслідок обстрілів та атак дісталось трьом приватним домоволодінням, гуртожитку, двом господарським спорудам, двом гаражам, автомобілю. У Грушівській громаді Криворізького району зафіксували прильот російського дрона «Камікадзе». Напередодні протягом всього дня три райони нашого регіону зазнали ворожих ударів та обстрілів. Нікопольський район росіяни тримали в напрузі дронами «Камікадзе» та ствольною артилерією великого калібру. Є влучання в Нікополі, Покровській, Червоногригорівській та Марганецькій громадах. Дісталось багатоповерховому будинку, двом магазинам, гаражу, парнику, 10 сонячним панелям та мікроавтобусу. В Синельниківському районі били ворожі FPV-дрони. Так, в Межівській громаді поранення отримав 44-річний чоловік. Пошкоджене авто. В місті Синельникове дісталось адміністративній будівлі, де виникла пожежа. У Грушівській громаді Криворізького району ворожий FPV-дрон зачепив інфраструктуру. У Київській області внаслідок нічної атаки дронами постраждали троє людей. Пошкоджений 21 приватний будинок, дві наддобудовані багатоповерхівки, господарчі споруди, гаражі та 10 автомобілів. Вночі ворог вчергове атакував ударними безпілотниками Одеський район. Постраждала людина. Є пошкоджена будівлі каналізаційно-насосної станції. На Донеччині за минулу добу поранені 10 мирних жителів. Ворог завдавав ударів, внаслідок чого пошкоджені 8 багатоповерхівок, більше 60 приватних будинків, об'єкти інфраструктури, адмінбудівлі. На Харківщині постраждали 5 людей. Пошкоджені виробничі споруди, приватні будинки, заклад освіти, дитячий оздоровчий табір, об'єкти енергетики та 10 автомобілів. У Сумській області поранені троє мирних жителів. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, магазини, автомобілі та об'єкти соціальної сфери.
Хороші є сигнали від МВФ про готовність підтримувати Україну і надалі. Так само чіткі хороші сигнали від Євросоюзу. Я дякую. Сьогодні відбудеться ще розмова безпекових радників України, інших країн Європи, також американського представника. Буде там представник президента Трампа. Всі деталі обговорять. Нам потрібні дійсно скоординовані та максимально пропрацьовані підходи у дипломатії.
Минулої доби окупанти завдали понад 500 ударів по території Запорізької області. Загинуло двоє людей. Руйнувань зазнали житлові будинки, квартири та авто. На Херсонщині одна людина загинула і ще одна дістала поранення. Обстріли з артилерії та дронів призвели до пошкодження з трьох багатоповерхівок, 15 приватних будинків, газогону, господарчих споруд та автомобілів. Удари також завдавали по об'єктах соціальної інфраструктури. На Миколаївській області внаслідок атак пошкоджена господарча споруда та спалахнули кілька пожеж на відкритій території, які оперативно ліквідували. Постраждалих немає. На 1040 живих загроз менше для України. Такі втрати в особовому складі понесли російські окупаційні війська протягом минулої доби стараннями героїчних сил оборони нашої держави. На додачу до них помітно менше стало й техніки у ворога. Мінус 238 БПЛА, 126 одиниць автотехніки, 52 гармати, 7 танків та 7 броньовиків. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та 5 артилерійських засобів противника. Сили нашої ППО знешкодили 79 російських шахедів та БПЛА інших типів, а також 3 реактивні безпілотники. Неспокійно було на півночі, в центрі, на сході та на півдні країни. Протягом доби Сили оборони України відбили 147 спроб ворога просунутися вперед на північно-слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. У підсумку за 1262 дні від початку повномасштабної російсько-української війни країна-терористка втратила 421 літак, 340 гелікоптерів, 11 083 танки, 23 102 броньовики, 31 232 гармати, 50 168 безпілотників, 57 731 одиницю автотранспорту, 1203 засоби ППО, 1456 реактивних систем залпового вогню, 3555 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 61 тисячі російських загарбників. Нарешті поховали. Криворізьку журналістку Вікторію Рощину, яку закатували росіяни у полоні, поховали в Києві. Церемонію відспівування провели у Михайлівському соборі. Опісля усі бажаючі змогли попрощатись з Вікторією на Майдані Незалежності. Журналісти, громадські діячі, депутати, батько та сестра провели вбиту Росією 27-річну дівчину у засвіти. Труна була закритою.
Раби Божої Вікторії і за відпущення їй усякої провини, вільної і невільної.
Дівчина зникла на окупованих територіях у серпні 2023 року. Тоді вона за власної ініціативи поїхала робити репортажі про катівні на територіях окупованих РФ. Більше року рідні і близькі чекали на обмін Вікторії та повернення додому. Однак у жовтні 2024 року її батько отримав від росіян звістку, що Вікторія померла у полоні. Весь цей час вона перебувала у різних тюрмах, а останні місяці Росія утримувала українську журналістку в слідчому ізоляторі номер 2 Таганрога. У російському полоні Вікторію Рощину жорстоко катували. На її тілі були ножові поранення, журналістка важила до 30 кілограмів. А співробітники російської колонії ховали її від перевірок. Вікторія Рощина мала бути в обміні полоненими 13 чи 14 вересня 2024 року, але журналістка не повернулась. Напередодні поховання нова судова медична експертиза виявила низку ушкоджень на тілі Вікторії Рощиної, про які раніше не повідомлялося. Зокрема, вона мала травму шиї, переломи кісток, крововиливи в м'які тканини скронної ділянки мозку, правого плеча й гомілок, садну лівої стопи. Поблизу залізничного вокзалу зіштовхнулися «Жигулі» та 14-й трамвай. Удар стався просто на коліях, через що рух громадського транспорту фактично зупинився. На щастя, внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. Трамваї тимчасово взагалі припинили курсування, поки правоохоронці з'ясовували всі деталі ДТП. Акція «Ворогам кришка» триває по всій Україні. Екологічну користь поєднують із допомогою військовим. Кошти, отримані з переробки, спрямовують на дрони для наших захисників. У Кривому Розі до ініціативи долучилися і місцева влада, і жителі, і перший міський, який встановив у місті спеціальні серця для збору. Зараз у Центральному міському районі зібрали вже більше 30 мішків кришечок, які поїхали на переробку. Розкажемо, як проходить збір і чому організатори шукають нові шляхи доставки пластику.
З кожного по кришці безпілотника для ЗСУ. Саме так працює унікальна ініціатива, яка об'єднала мільйони українців у боротьбі проти ворога. Акція «Ворогам кришка» діє з 2015 року. Спочатку виручені від переробки кошти спрямовували на придбання протезів для поранених бійців. Після початку повномасштабного вторгнення фонд ОВСЄ змінив напрямок. Тепер зібраний пластик допомагає купувати дрони для української армії. Ініціатива перетворилася на потужний фронт, який поєднує екологію та підтримку військових. Голова благодійного фонду ОВСЄ на своїй сторінці у Фейсбук повідомила про проблему з логістикою у всеукраїнській акції «Ворогам кришка». Нова пошта, яка понад 2 роки безкоштовно перевозила зібрані кришечки на переробку, відмовилася продовжувати співпрацю у благодійному форматі.
Сьогодні нам озвучили, що пересилку пластикових кришечок на дрони Нова пошта припинила. Проєкт зупиняється. 173 дрони, що ми з вами передали військовим, не є раціональним для покриття доставки кришечок на дрони балами. На превеликий жаль, Нова пошта вирішила, що це нераціонально.
Ініціатива з кришечками об'єднала тисячі людей по всій країні. І ми щиро вдячні кожному, хто долучився. Рішення було дуже непростим, проте війна – це про пріоритети. Зараз ми спрямовуємо ресурси на логістику речей, які мають негайний ефект для фронту – дрони, медикаменти, турнікети. Саме тому ми припинили безкоштовну доставку того, що не дає прямого тактичного ефекту в короткому циклі.
Попри це, волонтери та небайдужі мешканці шукають нові шляхи, аби доставка кришечок продовжувалася. До цього процесу долучився і центрально-міський виконком. Тут допомогли не лише зібрати, але й відправити вже накопичений пластик, який збирали криворіжці кілька місяців у серця, які встановив наш телеканал за підтримки металургійної та центрально-міської райрад.
За підтримки голови Центрального міського району ми долучились до цієї акції, замовили та виготовили таке от серце. Мешканці допомогли зі збором, і ми до цієї важної акції, яка йде по всій Україні, долучилися та прийняли участь. На даний час вона дуже актуальна і важлива, тому що цей матеріал потрібен для переробки, кошти від нього перераховуються на ЗСУ, тому кожна кришечка в дії.
Кришки нам надсилали навіть із інших міст. Сталеві серця для збору кришечок вже давно розташовані біля будівлі телеканалу на проспекті Миру 44А та у Гданцівському парку. Сьогодні вони знову чекають на нові пластикові донати, аби кожна кришечка перетворилася на допомогу ЗСУ. Правила збору незмінні. До контейнера не слід кидати пляшки, скло, сміття та інші сторонні предмети. Туди слід відправляти виключно кришки з харчового пластику. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Собака – справжній друг для людини, але не завжди людина може сказати так само про себе. Чому ж господарі відмовляються від своїх домашніх улюбленців та кидають їх на призволяще? Таке питання задає собі і Белла, собака, яку також покинули господарі, з якими вона прожила 2 роки. Вже вдруге від неї відвертаються. Більше про її історію в сюжеті.
Прив'язав собаку під дверима ветклініки та пішов геть. Так із Беллою вчинив її ж господар. На рецепції сказав, що, мовляв, собака багато їсть, тож його родині собака не потрібна. Поруч із твариною байдужий чоловік залишив навіть її ветеринарний паспорт. Це не перший випадок, коли Беллу кидають на призволяще. 2 роки тому її знайшли ледь живою. Тоді волонтери повернули її до життя, стерилізували, вакцинували та знайшли, як здавалося, надійно нову родину. Але через 2 роки зрада повторилась.
Він прийшов спочатку, так і так, я хочу залишити. Йому сказали, що в зв'язку з волонтером все. Він побув, походив, вийшов і прив'язав собаку біля входу, біля лавочок і ушов. Нічого нам нічого не сказав. Ну, вона не зневірилась в людях, ви бачите, вона контактна, вона шукає контакти з людьми.
І соціальна з другими собачками знаходиться в вольєрі. Тобто вона не агресивна.
Белла була із зарослими кігтями, а це, як каже лікар, є ознакою тривалого утримання без прогулянок. Чотирилапа звикла жити поруч із людьми, спати на ліжку та отримувати увагу. Тож різка зміна обстановки стала для неї стресом. Лікарі клініки взяли її на перетримку, щоб відновити здоров'я та підготувати до пошуку нових господарів. І цього разу волонтери налаштовані обачніше обирати нових господарів для хаски.
Беллі 4 роки, вона стерилізована, вона вакцинована, вона оброблена від паразитів, від бліх, кліщів, глистів. Вона, звісно, дуже в стресі. Собака так за 2 роки прикипіла до нової родини, до тієї, яка її покинула, що вона зараз не розуміє, чому з нею так поступили. Вона не розуміє, чому так сталося, і де взагалі цей чоловік, де її родина. Вона 2 роки проспала на кроваті. Вона спала в ліжку, в теплі, в добрі.
Незважаючи на пережите, Белла лишається лагідною собакою, яка охоче йде на контакт із людьми і з іншими тваринами. Вона має спокійний характер і добре слухається, особливо чоловіків. Тепер головний пріоритет волонтерів – уважно перевіряти майбутніх власників, аби дівчинку не зрадили втретє. Якщо ви бажаєте подарувати Беллі новий дім, зв'яжіться з волонтерами за номером, який ви зараз бачите на екрані. Аліна Сітнікова, Максим Мурашов, Перший міський.
Такими побачили головні події дня наші кореспонденти. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.